Very, very Now, I Другий тип to you, дихання, про який я казав, exhale. це видих. Робити okay. це дуже просто. Гадаю, всі знають, як видихати. Але We... зазвичай We ми видихаємо легень, а Now, це, це є проблема. Чому? Because Тому що, коли ми маємо сильні емоції, якась частина повітря застрягає в нижній частині живота. Ми не помічаємо, але I це насправді does. так. Ось в цій зоні. It That's why Саме тому, ми відчуваємо постійний рух kicking. несвідомого. Чому нам to... треба видихати знизу живота? А тому, щоб звільнити це підсвідомо. Тож видихати exhale, треба не нос, Ні. No. No. Робіть Exhal видих ротом mouth, прямо від пупка. Майстер like Fu, master, master, you know? знаєте. It Бачите? Повний can... не видих, yeah? так? Now тепер, you наприклад, angry. відчуйте злість. When you angry, Коли ви злі, you робіть видих. А Now, тепер позліться. Anger. You know? When fire Для вогню треба що? Need what? Oxygen. Okay, так? Right? Fire need Для воні, what? Потрібно. Якщо кисень недостатньо, що Вогонь згасає. Exactly. Саме так. Думки потребують кисень. Злість потребує кисень. що ж ви робите? Увільняєте кисень назовні. Вибач, але correct. ти робиш неправильно. How do you Як робити правильно? Відкрий рота. Now Тепер зроби видик, живота. Це все. Затримайся так на 2-3 секунди. No, не 3 okay. хвилини, окей? 3 секунди. Адже I я чую, як люди кажуть різні речі. Тому наголошую. Я не знаю багато тут людей, тож маю впевнитись, що ви все правильно розумієте. Це те, що я хочу вам донести. Тож, ви приїхали сюди сьогодні, з багатьох різних місць. Приїхали в дивне місце. Нові люди. Всі ви приїхали у святе місце. Нашу залу Дарма. Новенькі ви зустрічаєте дивних людей, вдягнених дивний одяг. Ті, хто нас вже знає, ви приїхали до практики. So. Що ми маємо вивчити? Якщо ви чомусь навчилися, тоді у вас є техніки, вправи. Є що робити. Коли повернетесь, застосовуйте. Тут це все дуже добре, дуже красиво, але коли повернетеся назад, що робити Ви не впевнені. Це є проблема. Це те, що я хотів сказати.